Вправа тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять. Побудуй графіки залежності температури повітря від часу за даними таблиці. Ну що ж, стартуємо. Ось наша таблиця. Бачимо, час у нас є від нуля до восьми годин. І температура в градусах Цельсія є додатня, але в основному від'ємна, аж мінус п'ять є. Будемо це пам'ятати, коли будемо будувати вісь абсцис та ординат. Ну що ж, будуємо тоді вісь абсцис. Є. І вісь ординат. Підписуємо. Тут у нас буде нуль. По осі абсцис у нас буде час в годинах. По осі ординат у нас буде температура в градусах Цельсія. Є. За одиничний відрізок по осі абсцис беремо одну клітинку, це буде одна година. Досить. Вгору тоді у нас по осі ординат буде температура, вгору додатня, а вниз від'ємна. Ну що ж, підготовчу роботу ми вже всю зробили, а зараз давайте на цьому графіку будемо відкладати точки з цієї таблиці. Отже, нуль годин, температура два градуси Цельсія. На перетині нуль годин два градуси Цельсія ставимо точку. Потім одна година один градус, одна година один градус, на перетині ставимо точку. Потім дві години мінус один градус Цельсія, дві години мінус один, ставимо точку. Потім три мінус два градуси, три і мінус два, ставимо точку. Потім чотири і мінус чотири, чотири і мінус чотири, ставимо точку на перетині. Потім п'ять і мінус п'ять, п'ять і мінус п'ять, на перетині ставимо точку. Потім шість і мінус три, шість і мінус три, на перетині ставимо точку. Потім сім і мінус один, на перетині ставимо точку. І вісім і один градус Цельсія, вісім і один, ставимо на перетині точку. Є. Ну що ж, а зараз беремо і з'єднуємо ці точки, будемо вважати, що рівномірно змінювалася температура, і отримаємо графік тоді залежності. Отже, з'єднуємо ці точки послідовно. Ну що ж, ми отримали тоді графік залежності температури повітря від часу за даними таблиці. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка залежності. На цьому вправу завершено.